Дві дистанції на вибір, в яких немає ніяких обмежень. У День фізичної культури та спорту понад двісті учасників зібрав у Горішніх Плавнях благодійний забіг Ferrexpo Runners.
Настрій дуже гарний, погода не дуже гаряча, так що все сполукає, що ми пробігли і все було добре. У мене діти біжуть п'ять кілометрів, а я підтримати їх. І я якраз думаю, якраз буде для мене добре.
Як налаштовані бігти?
Добре налаштований бігти.
Часто бігаєте чи спортом займаєтесь?
Ні, це більше благодійний захід, а не спортом. Просто тому лишив, вирішив долучитись до благодійного заходу.
Настрій дуже чудовий, думаю, пробіжимо добре, так що все буде добре.
Яку дистанцію пробіжите?
Може, півтора кілометра, теж мене біжить син, підтримати сина.
Я беру вже другу участь в компанії Ferrexpo. У минулому році теж був забіг сьомого травня. Мені це сподобалося. Я дякую всім, я дякую своїй мамі, що вона підтримує наші Збройні Сили України. Я один шість кілометрів буду бігати.
Скільки будеш бігти?
Ми хочемо бігти, ну, десь кілометр, скільки там треба.
Для чого треба бігти, для чого треба займатися спортом?
Е, ну, щоб бути завжди здоровим, е, щоб була енергія. Ми біжимо для того, щоб підіймати нашу Україну.
Сьогодні самі прийшли?
Ні.
З ким будеш бігти?
З мамою і з нею. А я з братом та і з мамою, ну, а бабуся буде стояти, ждати нас.
Аби стати учасником забігу, треба було суботнім ранком прибути на місце реєстрації та старту напроти готелю «Ольвія». Саме тут усі охочі перевірити себе на дистанціях забігу проходили реєстрацію, отримували фірмову футболку із логотипом забігу та стартовий номер. Цю процедуру пройшли й почесні гості, генеральний директор ТОВ «Біланівський Г З К» Юрій Химич та перший заступник міського голови Горішніх Плавнів Олександр Чуприна. Вони заявилися на дистанцію п'ять кілометрів.
Сьогодні свято, День працівників фізичної культури і спорту, тому всіх вітаю з цим святом. Я вважаю, що це свято кожного жителя нашого міста, тому що в нас молоде і спортивне місто. Ну і вже традиційно компанія «Ferrexpo» звернулась з ініціативою проведення забігу благодійного, тому ми з радістю підтримали цю ініціативу. Вважаю, що вона і в подальшому буде вже така традиційна в нашому місті. Тому всіх вітаю зі святом. Кожен, хто вийшов сьогодні і добіг до фінішу, він здобув свою особисту перемогу над своєю лінією.
Е, Сьогодні субота, могли б поспати, але всі ці люди прийшли сьогодні сюди і пробігли свої, кожен свою дистанцію.
Запрошую всіх займатися спортом, займатися своїм здоров'ям, бігати, займатися силовими справами, взагалі вести активний образ життя.
У забігу була не тільки спортивна складова, яка дозволила отримати всім учасникам неймовірні емоції. Також метою благодійного забігу Ferrexpo Runners було зібрати кошти для підтримки міської програми реабілітації дітей з особливими потребами, яку реалізує громадська організація «Центр муніципального розвитку». Додатково під час заходу проводився благодійний ярмарок, кошти з якого також будуть направлені на підтримку тих, хто цього особливо потребує. Після урочистого відкриття всі учасники забігу хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників та захисниць, які віддали своє життя, виборюючи мир в Україні. Затим перед забігом була проведена невеличка розминка, яку провів тренер Сергій Гурін. Активні рухи та корисні вправи допомогли розім'яти м'язи всім, хто вирішив виявити себе у бігу. Першими стартували учасники забігу на п'ять кілометрів, на якому фіксували результати та визначали переможця і переможницю, призерів та призерок.
На старт! Увага! Марш! Підтримуємо оплесками!
За декілька хвилин на старт вийшла група учасників забігу на один кілометр шістсот метрів. Вона мала умовну назву «Аматорська». Тут серед бігунів було чимало дітей та дебютантів подібних заходів.
На старт! Увага! Руш!
Учасники дистанції на один кілометр шістсот метрів бігли із різною швидкістю, але й з однаковими позитивними емоціями та посмішками від того, що долучилися цього ранку до здорового способу життя. Не менш задоволений вигляд мали після фінішу учасниці забігу на п'ять кілометрів.
Я дуже кайфанула від цього пробігу, бо це моя перша пробіжка на таку дистанцію, так офіційно, так публічно. Тому дякуємо Феррекспо, Ольвія, нашим фотографам, нашому місту за те, що маємо таку можливість.
Пробігла п'ять кілометрів й одинадцятирічна Ліза Товкало.
Просто побачила в інтернеті і захотіла спробувати. І так і получ- так і вийшло.
Можливо, треба було один і шість пробігти.
Та ну, один і шість це не для мене. Це така маленька дистанція.
Як ти себе відчувала після забігу?
Ну, коли біжали спочатку, то було нормально, а потім вже коли добігали, було тяжко.
Ну, ти там не ма- намагалася за дорослими поспівати чи бігла по своєму відчуттю?
Ну, е, бігала по своєму відчуттю, але на фініші вже е, с- е, ну, швидше біжала, чим на, на сп- спочатку.
Ну і про себе розкажи, де ти тренуєшся, де тренувалася для такого забігу.
Ну, тренуюся я там у дворі, ми бігаємо, там граємо. Е, на плаванні ми бігаємо вокруг стадіону, плаваємо, і там розвивається наша в- витривалість, і тому я змогла про- пробігти.
На фініші учасники та учасниці отримали мотивуючі привітання від ведучої заходу Анастасії Крамаренко. Участь у забігу брали вихованці інваспорту, більшість з яких на фініші супроводжувала завідувачка сектору фізичної культури та спорту відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради Ольга Карпенко. Ось так вона прибула на фініш зі своїм вихованцем Дмитром Штанько.
Я побігав з Ольгою Олексіївною. Найкращий тренер на світі.
Так. А чи, яким видом спорту займаєшся ти?
Легкої атлетики.
А, ну все, так що попереду перемоги, так?
Так.
А розкажи, як ти готувався на цей, за- цей забіг?
Та тренувався, бігав.
І як фінішував там через силу, да, терпів?
Та отак.
Важко було бігти?
Ну так.
А хто ще біг е, з ваших друзів, з твоїх?
Тренер. Тренер.
Допоміг тренер?
Так.
Це були представники діти та їх батьки відділення легкої атлетики серед дітей з інвалідністю. Ми круглорічно займаємося легкою атлетикою, тому біг, благодійний забіг, ми не могли пропустити цю подію і не долучитися, тому що це азарт, позитивні емоції, блага справа. І тому я вирішила, що дітям це буде дуже цікаво, запропонувала прийняти участь, батьки нас підтримали, тому це був для нас такий сімейний старт. Дітям на цій дистанції потрібна була підтримка, тому що ми виступаємо в їхніх вікових категоріях, це дистанції до двохсот метрів. Тому е, кілометр і шість – це для них велика дистанція. Вони хоч і треновані, але не вміють розкласти свої сили по такій довгій дистанції для них. Тому їм необхідна була підтримка. Спочатку забігів мені довелося їх втримувати, а на фініші, звісно, підтримати та вже підігнати.
А ось так із прапором фінішували учасники забігу, які представляли дробарно-збагачувальну фабрику компанії «Феррекспо».
Завдяки цьому проекту ми збираємо кошти дітям, Якби не наші захисники, то це би свято не відбулося, і ми вирішили їх підтримати і біжимо завдяки їм.
Сьогодні погода соответствує нашому пробігу, щоб було гарно, щоб дітки наші не хворіли, щоб закінчилась війна.
Я просто пройду, підтримаю наших і дітей, і наших захисників.
А це фініш переможця п'ятикілометрового забігу. Він завершив дистанцію із великим відривом від переслідувачів.
П'ять кілометрів! Ура!
Найшвидше дистанцію п'ять кілометрів пробіг Олександр Калініченко, який працює у цеху виробництва окатків виконувачем обов'язків майстра-машиніста огрудковувачів.
Супер враження, такий великий колектив зібрався, однодумців, спортсменів, просто бажаючих прийняти участь у цьому заході. Дякую компанії «Ferrexpo», що вже не перший рік поспіль проводить такі, такі заходи. Чудові, чудові, чудова погода, чудовий настрій, чудові люди. Подобається мені бігати, колись давно займався е, професійно спортом, триатлоном, а е, спустя двадцять років почав потроху бігати. Зараз мені подобаються довгі дистанції, такі як напівмарафон, марафон, ультрамарафони. То е, ніколи не пропускаю можливості прийняти участь на інших заходах бігових або ж спортивних.
Друге місце серед чоловіків посів Дмитро Зубер із Кременчука, а третім прийшов до фінішу веслувальник ДЮСШ номер три Олександр Онищенко. Першою серед жінок фінішувала Ілона Глушко із Кременчука, яка на серйозному рівні займається бігом протягом чотирьох років і бере участь у всеукраїнських змаганнях.
Дуже хотіла прийняти участь. Перші кілометри далися достатньо тяжко, потім вже якось я, ну, якби звикла і е, вже пішла таким накатом. Е, мені дуже сподобалося, особливо на фініші я змогла додати. Я дуже вражена, за перше місце дали такі цінні призи, достатньо цінні.
А що ж там було? Рюкзак?
Рюкзак, чашка, повербанк, повербанк. І рушник. Ну, дякую, дуже, ну, дуже приємно. Я завжди за такі заходи. Дуже, дуже приємно. Дякую Феррекспо, дякую гірничо-збагачувальному комбінату.
Другою на дистанції серед жінок фінішувала Ірина Москаленко, а третє місце посіла Олена Старцева.
Дуже сподобалась атмосфера, всі біжали, і це підтримувало і надавало сил бігти ще краще. Тому дуже все сподобалось, і організація, і біг, і взагалі настрій всього цього.
А як ви готувалися, чи постійно бігаєте, як підтримуєте свою форму?
Так, бігаю регулярно, бігаю і періодично приймаю участь.
Скільки кілометрів бігаєте?
двадцять один на більше збігала, да, і також буду ще бігти вже на наступному тижні.
Скільки років бігаєте вже?
Два роки тільки постійно.
Бігу.
Задоволення, задоволення від усього цього, скажімо, двіжу, від цієї класної спортивної благодійної ем, ініціативи. Але щоб сказати, що кайфувати під час бігу, то <laughs> ні, було дуже важко. А, рахувала кожен кілометр і вже хотілося якнайшвидше закінчити і видихнути. Я займаюся спортивним орієнтуванням, ми вже з вами не вперше спілкуємося, тому я бігаю регулярно, регулярні змагання. Ось, звісно, від, відрізняється специфіка. Я зазвичай бігаю по лісу, по бездоріжжю, по ґрунтовці, а тут по асфальту, тому це незвично, але дуже прикольно.
Скільки ви бігаєте так за тренування?
А, ну, по-різному, ну, зазвичай десять кілометрів я так собі ставлю дистанцію, але не таку швидкісну, як сьогодні. п'ять, а тут але було дуже швидко, це було важко.
Найкращі учасники та учасниці отримали медалі та подарунки від організаторів забігу Ferrexpo Runners. Переможців та призерів нагороджували почесні гості – генеральний директор Біланівського Г З К Юрій Химич та перший заступник міського голови Горішніх Плавнів Олександр Чуприна, які й самі випробували себе на п'ятикілометровій дистанції.
Скажу по секрету, я готувався.
Ну і що головне на цій дистанції, як сили розподілити?
У, ну, е, головне вірити в свої сили, не здаватися, коли здається, вже, що е, немає сил, треба бігти далі. Е, після половини дистанції все стає на свої місця.
Бігти, в принципі, було легко, тому що я щодня намагаюсь бігати саме п'ять кілометрів, тому для мене це стандартна дистанція. Але бігти було весело, разом із колегами, все було взагалі дуже добре.
Як колеги себе відчували, нікому не потрібна була допомога?
Е, ні, ні, ні. Було дуже багато жартів перед стартом, але все обійшлося.
Після церемонії нагородження Юрій Химич оголосив, що зібрана під час благодійного забігу Ferrexpo Runners сума коштів удвічі буде збільшена компанією Ferrexpo. А вже наступного року учасників благодійного забігу розподілятимуть за віковими категоріями.